Бійці батальйону територіальної оборони Прикарпаття нарешті отримали найнеобхіднішу в бою першочергову екіпіровку. Щоправда, не всі бронежилети поки що має лише кожен п'ятий військовослужбовець. Чоловіків уже мали би відправити на передову, але рідні бійців півтора тижні тому фактично заблокували розташування і домоглись, аби відрядження бодай відклали. Принаймні, поки добровольців не забезпечать засобами найнеобхіднішого захисту.
Півсотні бронежилетів від Міністерства оборони і ще 25 від небайдужих людей. Зовні спецамуніція різна, але захищає, запевняють військові чиновники, однаково добре.
ТЕМ-3000. Це одна єдина фірма, в яких зараз наші хлопці і всі Збройні сили приймають участь безпосередньо в АТО. Це ліцензовані Міністерством оборони бронежилети. Це четвертий клас захисту. Це теж наші вітчизняні бронежилети. Той же самий четвертий клас по тактиках, технічним характеристикам, що ті, що ті відповідають.
Цих 75 бронежилетів вистачить лише щоп'ятому бійцю батальйону Прикарпаття. Утім, хлопці вже домовились, як ділитимуть амуніцію, якщо їх відправлять у зону бойових дій.
Вони будуть необхідні тим, хто буде на передовій, на блокпостах, а тим, хто буде знаходитися на території базового табору, от вони будуть передавати свої бронежилети саме на передову.
Чому Міноборони гальмує із забезпеченням бійців засобами захисту, місцеве військове керівництво коментувати відмовляється.
Я утримуюсь від відповіді на це питання.
Благодійники, які готові самі закупати хлопцям бронежилети, кажуть, засоби захисту нині в дефіциті.
Ніби так, якщо візьмеш ринок, ніби є багато пропозицій, а коли конкретно от ми переводимо гроші, наприклад, ми пройшло 2 неділі, потім, тому що гроші перевели, потім починається комплектація. Та я так розумію, що в Україні ще не на промисловому варіанті освоєно виробництво цих бронежилетів. Каски, бачите, нашим солдатам видають ще каски такі, як в Другу світову війну.
Скандал довкола батальйону територіальної оборони Прикарпаття, який розгорівся півтора тижня тому, вже вщух. Тоді через відсутність належної бойової підготовки бійців та відсутність бронежилетів і касок сотня з півтисячі добровольців пішли геть. На їхнє місце вже набрали нових бійців. Військове керівництво запевняє, бойову підготовку всім уже підтягнули і обіцяють, за тиждень у щодругого добровольця буде бронежилет.
Да, поїдуть, тому що виконувати завдання всі 100% одночасно не будуть. От цієї кількості бронежилетів, які ми на сьогодні спромоглись забезпечити батальйон, вона достатня для того, щоб виконувати задачі за призначенням.
Алапас Роман Дучик, Прикарпаття, СПЕЦКОР 2+2.